Привіт усім! Сьогодні будемо знімати шосту з десяти моїх запланованих зйомок вагітності. Якщо ви знаєте і контролюєте мене в інстаграмі, ви знаєте, що я буду знімати їх аж десять. І сьогодні ми будемо показувати вам міні-бекстейдж нашої шостої зйомки. Попереду ще як мінімум чотири, тому е, дивіться нас. Ось така у нас сьогодні була зйомочка. Наприклад, дуже багато вагітних думає, що якщо ти вагітна, то має бути тільки няшні, такі посміхаючі зйомки. Ось так от ми змінюємо з Оленкою стереотипи зйомок вагітної. Тому, якщо вам подобається вона, така наша зйомочка, ставте свої лайки, пишіть ваші коментарі та підписуйтесь на канал NSblog. З вами була Анастасія Стадник. Всіх люблю, цілую, обнімаю. У мене з рожевими там на зйомці. То правда, які є бекстейдж, такі є.
Ну да.
Якщо рожеві капчики, значить вони рожеві.
Ну.
Якщо вам цікаво, ставте ваші лайки, підписуйтесь в інстаграмі, везде, в общем, це я скажу в кінці. <laughs> Це я не зараз можу сказати.